Він воскрес! Але спочатку він народився маленьким дитям заради тебе.
Він став людиною, щоб пережити те, що переживаєш зараз ти.
Він прийшов у цей світ, щоб відчути, як тобі боляче, коли на тебе кричать батьки.
Ісус прийшов, щоб відчути, як це, коли всі відвертаються від тебе.
Він прийшов, щоб відчути, як складно тобі отримати гарну оцінку.
Він прийшов у цей світ, щоб зрозуміти твою біль, коли тебе зрадили найкращі друзі.
Він прийшов, щоб взяти на себе твою біль.
Він прийшов, щоб витерти твої сльози.
Він прийшов
взяти на себе твої страхи і твої переживання.
Він прийшов, щоб забрати на хрест все, що мучить тебе.
Він прийшов, щоби забрати на хрест все, що мучить тебе.
Навіть твій гріх.
Він забрав на себе.
Він оплатив всі слова, якими ти ранив когось. Він оплатив всі твої зради.
Він оплатив твою заздрість і твої плітки.
Він оплатив всі фільми, які тобі було соромно дивитися.
Він оплатив.
Він помер саме заради тебе.